Ви знаєте, що часто буває багато процесів в нашому житті. І не завжди, якщо ти викурив одну сигарету, ти помреш від раку легенів. Але коли ти куриш це весь час, гарантія того, що в тебе буде рак легенів, зростає, зростає і зростає. Так само і в нашому житті, чим більше ми грішимо, тим більша ймовірність того, щоб ви швидше помрете, ніж запланував Бог, зростає, зростає і зростає. І тому Бог говорить, я даю вам закони, правила. Справедлива людина буде жити, беззаконник помре. Але цікаво те, що ой, та це ж він такий, він син алкоголіка, він на нічого не здатний. Де як хто так вірить? Я вам скажу, мій старший брат, він так лишився. Він курить, п'є, випиває дуже багато. Я за нього молюся, він на чотири роки від мене старший. Зараз його забрали в армію, теж за нього молюся, тому що зараз у нас такий час, і він воює. Але ми два брата з одної сім'ї вийшли. Двоє повинні були бути алкоголіками. Але чомусь така велика різниця? Тому що Бог ставив свої закони. І він написав, син не буде відповідати за вчинка батька. І навпаки. Син не відповідає за те, що батько в нього був поганий. Але він відповідає за свої вчинки. Так само і батько. Це не означає, що батькам не треба виховувати дітей. Ви мене правильно зрозумієте. А в тому, що батьки повинні вкладувати оце розпорядження в їхню голову, а не своє розпорядження, то, що я хочу, то, що мені подобається, і то, що мене роздратовує, і я хочу його сформувати отак, як мені подобається. А в Бога є інший план, і тому Бог говорить, часто син нічого не бачить, він робить як батько. Але ви подивіться навіть ізраїльські царі. Цар Йосія, який народився в нечестивого, беззаконника царя, точно не пам'ятаю, не буду говорити, але його син, а його батько був беззаконником, який не слухався Бога, який помер. Але Йосія, його син, став одним з кращих царів в Єрусалимі. Одним із кращих. Хоча в нього батько був один з самих поганих.